За дві.
220.
Найдорожчу бере мені. Ну, блін, якщо вона не справиться, будеш.
Беремо тоді за 320 спінок.
Та ні, давай, ну вже ти вже теж не це.
Рухаємося повільно по центру, поки не засвітиться червоне. Засвітилось, зупинились, заглушили на ручничок.
А чо, блядь, не світиться? Оп, є. І на ручничок. З таким паром проходить, чи чим то воно проходить. Що, відкрити люк? Уже сушка валить. Дивіться, о, дивіться, як воно сушить. Ну зараз подивимося, чи воно вимило нормально чи ні. Так, провірка, хлопці, що?
Ні, ну лучше як було, блядь. Главное, що значок помився.
Є зальоти чи ні? Ну це в мене було, не переживай. <laughs> Ні, ну нормально. Файно, файно.